Всім привіт з далекої, але й не такої вже далекої Ефіопії. Продовжую своє африканське турне. Після Марокко прибув саме сюди. Дорога була дуже довга, з логістикою все-таки в Африці все ще є, є питання. Але воно того варте. Ефіопія дуже важлива країна. По-перше, столиця штаб-квартири Африканського Союзу. По-друге, країна дійсно дуже впливова в регіоні і загалом на африканському континенті. Настільки впливова, що навіть, можу вам сказати, перший посол України в цю державу був призначений ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році урядом Симона Петлюри в екзилі. Звісно, уряд вже був в екзилі, тому що на той момент ми програли війну російсько-більшовицьким силам, але в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він призначив посла в Абісінію, як тоді називалася Ефіопія, тому що планував зробити цю країну форпостом України в Африці. Я думаю, що цей факт говорить сам за себе. Ну і, на жаль, якщо прибрати період Радянського Союзу, коли сімдесят відсотків ефіопських студентів, які навчалися в ес ер ес ер, навчалися саме в Україні, і коли сотні інженерів саме з України приїжджали в Ефіопію працювати над відповідними різними проєктами, то після незалежності от у нас відносин ну, практично не було, на жаль. І велика це була втрата і помилка нашої, нашої держави, що ми занедбали Африку і місце, де б'ється серце всієї Африки, Аддіс-Абебу. Але ми сюди доїхали. Українсько-африканський ренесанс на марші. Я мав зустріч з прем'єр-міністром цієї країни, який тут є найбільш впливовою особою, до речі, лауреат Нобелівської премії миру за припинення багаторічної війни між Ефіопією та Еритреєю. <clears throat> І, безумовно, також відвідав сам Африканський Союз, мав зустріч із президентом держави, яка головує в Африканському Союзі, це президент Коморських островів, і з главою Африканської комісії. Ми домовилися, що не будемо повторювати помилок минулого і виведемо відносини між українським урядом і Африканською комісією на такий рівень регулярних інституційних зв'язків, от, щоб не раз на рік випадково десь зустрічатися, а вести саме системну розмову і розуміти, чим ми можемо допомогти їм і чим вони можуть допомогти нам. Тому що, звісно, африканські країни хочуть не лише е, допомагати нам вирішувати наші проблеми, але насамперед їх також цікавить, які їхні проблеми ми можемо вирішити. А нам є що запропонувати і в сфері зерно, зерна, і продовольчої безпеки, і загальної торгівлі, і навчання африканських студентів в Україні, і е, кібербезпеки, е, і фармакології, і цифровізації. Е, тому є, є про що говорити. Ну і що вам сказати? Все, звісно, непросто, все складно, тому що тридцять років Росія тут дуже потужно працювала, сіяла свою пропаганду, переконувала в тому, що і продовжує переконувати, що вона є рятівником Африки, єдиним захисником Африки на світовій арені. І я знаю, що в Москві дуже уважно стежать за моїм турне, і там, де я з'являюся, потім приходить російський посол і починає розказувати, як погано, що ви приймали українського міністра. І Лавров, значить, планує по моїх слідах навздогін одразу намагається говорити з людьми, з якими я говорив, і планує свої візити до Африки. Тобто Африка – це такий простір, ну, дипломатичного двобою. На жаль, хотілося б, звісно, щоб росіяни визнали нарешті свою поразку і припинили всі ці безглузді спроби, які ні до чого їх не приведуть. Але боротьба триває. І треба боротися за кожен куточок світу, тому що інтерес України є в кожному куточку світу. І я в цьому глибоко переконаний, треба лише знайти цей інтерес і використати його в інтересах нашої держави і в інтересах нашої перемоги. Ну і що вам ще сказати? Ефіопія – це батьківщина кави. І дійсно, чесно вам скажу, що кава, ну, абсолютно прекрасна, дуже, дуже смачна і дуже бадьора. Тому я зранку такий бадьорий, хоча спимо ми тут дуже мало. <clears throat> Але зараз в аеропорту чекаю на літак, лечу далі в наступну країну турне – Руанду. Сьогодні День Африки, тому всіх українців африканського походження вітаю з Днем Африки, всіх студентів, які з Африки навчалися або навчаються в Україні, вітаю з Днем Африки. Все буде Україна, все буде Африка, але треба багато-багато працювати. І над цим зараз, цим зараз займаюся і я, і ви бачите контакти президента України і всієї дипломатичної команди президента. Тому тримайтеся, бережіть себе. Слава Україні!